Вітання всім нашим глядачам та телеглядачам. Це програма «Інтерв'ю з експертом», я її ведуча Танасой Емілія. Сьогодні до мене на інтерв'ю завітала людина, професія якої дарує нам море радості та задоволення. Завдяки цим людям ми можемо перетворити звичайну зустріч з друзями на справжнє свято. А що може бути краще, аніж провести зустріч з друзями в красивій атмосфері, смачними стравами та напоями? Як ви вже здогадались, сьогодні на інтерв'ю спілкуватимемось з ресторатором. До мене на інтерв'ю завітала ресторатор Тая Ізерська. Вітаю вас!
Вітаю тебе, Емілія!
Розкажіть нам бажання стати ресторатором – це мрія, мета чи поклик серця?
В першу чергу це поклик серця і така маленька мрія, яка переросла в щось більше, набагато більше. Взагалі, я колись в 15 років працювала в ресторані офіціантом, і тоді ось я дивилась на цю таку велику красиву будівлю, на цих щасливих гостей, які з сім'ями приходять, відпочивають. І мені так це подобалось, ще тоді, такою юною дівчинкою, я зрозуміла, що ця справа мені до душі. І взагалі я вважаю, що кожна людина, перш ніж обирати собі професію, повинна прислухатися до себе, що їй подобається. Чи це, можливо, якийсь дизайн, чи це щось такі більш точніші науки, а можливо, хтось любить з дітками працювати, а можливо, хтось, так як я, обожнює їжу і все, що її стосується. Тому ось так мрія 15-річної дівчинки втілилась в реальність.
Які найцікавіші історії траплялись з вами під час роботи?
Так, ну насправді цікавих історій дуже багато, але, напевно, більшості з них не варто розказувати, тому я поділюсь тими, що найбільше запам'яталися. Перша історія – це сімейна пара, такі дуже щасливі, приємні люди, святкували хрещення донечки в нашому закладі, і на тих емоціях, що їм подарували так багато подарунків, так багато квітів, після завершення свята вони все-все зібрали, сіли в авто і вирушили додому, і зовсім забули, що вони залишили в закладі візочок з дитиною. <laughs> Звісно, що вони повернулися, можливо, хвилинки за 3-4, але це була дуже кумедна історія, коли вони такі забігають, перелякані. Ми тут візочок не залишали, але, слава Богу, все добре, дитинка солодко спала. Так, наступна історія, напевно, мені пригадується, в нас працювала така пані Анна, вона нам допомагала з прибиранням, і стала з нею така сумна історія, що десь тиждень перед ось цим днем, про який я зараз розповім, вона загубила майже всю свою пенсію. І вона так плакала, їй було так шкода, що вона мала певні плани на ці гроші. І було свято, Михайлове чудо, вона прийшла вранці прибирати зал, і на підлозі вона знайшла $200.
Я пам'ятаю, як вона розплакалась, вона сказала, що боженька от знав, що мені дуже-дуже треба цих грошей, і ось вона їх знайшла. Звісно, що тиждень вона чекала, що, можливо, хтось прийде і скаже, що я загубив кошти, але ніхто не прийшов, ці гроші залишились їй, і вона дуже-дуже довго згадувала цю історію і дякувала за те, що ось таке сталося. І третя історія, яка періодично стається в кожному з наших закладів, це коли гості замовляють там якусь чи родинну святкову вечерю, чи, можливо, якісь іменини, і приносять з дому якусь їжу і просять її порізати, підігріти, прикрасити, викласти на стіл. Звичайно, що це суворо заборонено, тому що їжу, яку ми даємо в нашому закладі для гостей, ми за неї відповідаємо, ми купляємо продукти в перевірених постачальників, і тільки таку їжу ми подаємо нашим гостям. Тому в заклад категорично заборонено приносити свою їжу.
Та розкажіть нам, будь ласка, про вашу заклади.
Отже, на даний момент ми працюємо разом з чоловіком, і в нас є вже 3 заклади. Ми називаємось «Файно», це буковинська ресторація, а також в нас сервіс доставки здорового харчування Easy Meals. Нашим закладам першому 11 років, другому майже 3 і третьому крайньому ми відкрили його тільки в травні місяці, а сервіс доставки здорового харчування працює вже більше 4 років. Ми дуже любимо наших клієнтів, наших гостей і обожнюємо свою справу.
Дякую вам за таке захоплююче інтерв'ю. Було дуже приємно поспілкуватися з вами та дізнатися стільки корисної інформації про професію ресторатора.
Дякую тобі, Емілія, за те, що запросила, за те, що я мала можливість пригадати ось ці свої давні мрії, давні спогади, і ми чудово з тобою провели ранок.
Це програма «Інтерв'ю з експертом». Я її ведуча Танасой Емілія. До нових зустрічей!